Літера А.
А де є кака?
Літера В.
В Україні не можна просто дихати повітрям. Ми в війні.
Літера К.
Коли ця ситуація може вирішитися?
Що? Ми вибились?
Ми вас чуємо.
Літера Л.
Люблю тебе, маниш мене, дурманиш, люблю тебе.
Літера О.
Ох ти, блядь! Не в ту маршрутку зайшов.
Страшно смотреть.
Літера П.
Пять ходок и сойдет. Вообще идеально. Отак ось, пацани, надо собирать на провода конфеты.
Літера Т.
Такі санки хочеш?
Да.
Понял.
Літера Ш.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Літера Щ.
Що робити, якщо туз мерзне і задуб, і гатитись хочеться, що робити? Пиздуй в барбершоп.
A few moments later.
Взяли перше довгождане очечко, як говориться, очечко в карман.
Літера Я.
Я така, блядь, кончена в цьому костюмі. Ладно, похуй, записуйте.